Вітаю! Я Людмила Корнєєва. Що таке справедливість і як із справедливістю пов'язана помста? При розборі фільму «Вбивство священного оленя» грецького режисера Йоргоса Лантімоса, як правило, кажуть, що Мартін мститься доктору Стівену Мерфі за смерть свого батька під час хірургічної операції. Втім, насправді у фільмі Йоргоса Лантімоса все набагато глибше і цікавіше. У цьому відеоесе я розповім, за що ж таки дійсно мстить доктору Стівену Мерфі у виконанні Коліна Фаррела шістнадцятирічний Мартін у виконанні Баррі Кеогана. Насамперед зауважу, що фільм Йоргоса Лантімоса «Вбивство священного оленя» зовсім не осучаснена інтерпретація давньогрецького міфу, як може здатися за назвою. В одному з інтерв'ю Йоргос Лантімос розповідав, що спочатку фільм замислювався взагалі без жодного зв'язку з міфологією, її образами та сюжетами. Деякі окремі збіги та паралелі були вперше помічені вже у процесі роботи над кінокартиною. І тільки тоді їх вирішено було трохи навіть підкреслити назвою фільму та посилити певними деталями сюжету. Адже натяки на відомі впізнавані мотиви та сюжети зазвичай позитивно зустрічаються глядачами та додають фільму чимало позитивного критичного контенту. В анонсі цього відео у вкладці «Записи» я коротко розповідала про суть того давньогрецького сюжету про вбивство царем Агамемноном лані, присвяченої богині Артеміді, і кари, що спіткало його за це, вимоги принести в жертву богині свою дочку Іфігенію. Згадайте, що Кімберлі, донька доктора Стівена, хвалять у школі за добре написаний твір саме про Іфігенію. А пізніше дівчинка навіть пропонує себе у якості жертви. Втім, по суті змісту та проблематики у кінокартині Йоргоса Лантімоса насправді не так багато спільного з міфом. Фільм «Вбивство священного оленя» насамперед про поняття справедливості, у тому числі соціальної, її зв'язки з помстою та про психологічні тонкощі мотивації людських вчинків. Згадайте, дружина доктора Стівена Анна у виконанні Ніколь Кідман приходить до Мартіна додому з надією якось порозумітись. Вона запитує: але якщо мій чоловік зробив помилку, то чому я маю розплачуватись? Чому мої діти мають розплачуватись? А Мартін замість прямої відповіді раптом заводить розмову про спагетті. Він розповідає, що колись йому сказали, що він їсть спагетті так само, як його батько.
Тоді я думав, що я єдиний, хто їсть спагетті саме так. Я та мій тато. Пізніше я, само собою, дізнався, що всі їдять спагетті так само, так само, так само, декілька разів повторює Мартін. Це дуже засмутило мене, дуже засмутило. Напевне, засмутило навіть сильніше, ніж коли я дізнався про те, що він мертвий. А далі, після невеликої паузи, Мартін скаже Анні буквально наступне. Я не знаю, чи правильно, чи чесно те, що відбувається, але це єдиний справедливий план, який я зміг придумати. До чого ж тут спагетті? Коли Мартіна ще в дитинстві переконали, що він єдиний, хто їсть спагетті саме так, як його батько, то питання про соціальну справедливість у хлопчика не виникало. Адже він є унікальним. У нього свій унікальний спосіб їсти спагетті і своє унікальне життя. А інші люди їдять спагетті по-своєму, і все життя у них інше. Але раптом, дорослішаючи, Мартін робить для себе відкриття. Виявляється, спагетті всі їдять таки однаково. Чому ж тоді всі живуть так по-різному? Ще на початку фільму Мартін, запрошений доктором Стівеном до нього додому в гості, каже: «Кімнати дітей чудові, такі великі та світлі». Трохи згодом Мартін додає: «Мені подобається цей район, такий тихий, чистий, красивий». А на запитання Анни відповідає: «Ми живемо не в такому милому районі, не в такому милому будинку». Те, що всі їдять спагетті однаково, це образне означення уявлень Мартіна про соціальну справедливість як загальну рівність. Іншими словами, він розмірковує про те, що якщо всі люди народжені рівними і всі їдять спагетті однаково, то чому ж вони живуть настільки по-різному? шістнадцятирічному підлітку таке питання видається і належним, і справедливим. До речі, у фільмах Йоргоса Лантімоса за метафорами часто приховані думки, які суперечать деяким модним сьогодні ідеям та тенденціям. І саме тому режисер часто висловлює свою позицію, можна сказати, образно езоповою мовою, завуальовано.
Згадайте, як часто сьогодні звучить заклик бути собою, цінувати свою унікальність у різних сенсах. А ось із монологу Мартіна виходить, що заклик бути унікальним, винятковим у якихось дрібницях, деталях – це лише відволікання уваги від різного роду соціальної несправедливості. І ось Мартін створює свій план щодо впровадження соціальної справедливості, як він її розуміє у свої шістнадцять років, і починає втілювати його у життя. Повторю ще раз його слова. Я не знаю, чи чесно те, що відбувається, але це єдиний справедливий план, який я міг вигадати. Що дуже важливо і що глядачі часто випускають з виду. Від самого початку у план Мартіна не входили помста та вбивство. Спочатку він лише хотів встановити соціальну рівновагу, як він собі її уявляв. План Мартіна спочатку полягав у тому, щоб звести доктора Стівена зі своєю матір'ю. Таким чином він сподівався влаштувати особисте життя овдовілої матері та підняти загальний добробут їхньої родини за рахунок хірурга-кардіолога, який має престижну роботу і відповідний великий матеріальний достаток. І тільки після того, як цей початковий план не вдався, після невдалої спроби спокуси Стівена матір'ю Мартіна, хлопчик переходить до наступного кроку – переслідування, звинувачення, шантаж. Тільки тепер Мартін починає звинувачувати лікаря у смерті батька. Він з'являється у лікарні в кабінеті доктора Стівена і каже, що його батько не курив, правильно харчувався, займався плаванням, але помер під час операції. Хоча Стівен, мовляв, обіцяв, що все буде гаразд. До речі, якщо ви уважно дивились фільм, то мали б прийти до висновку, що провина доктора Стівена в смерті батька Мартіна – це лише ймовірнісне, але не підтверджене припущення. Винуватцем невдалої операції цілком міг бути і анестезіолог, адже він теж міг бути і швидше за все був нетверезий під час операції. Звідки анестезіолог знав, що Стівен випив перед операцією саме двічі? Адже скільки саме разів за запахом не встановити. Мабуть, вони випивали таки разом.
Власне, ми маємо слово кардіолога Стівена проти слова анестезіолога Меттью. Довіри вони обоє не викликають, але, як на мою думку, Меттью більш схильний до обману і нахабної, обурливої непристойності. Згадайте його поведінку з дружиною друга Стівена. Отже, Мартін починає жорстко тиснути на Стівена. Він вимагає зустрічей, не приймає жодних виправдань та відмов. Де ви? Я сто разів вам дзвонив. Ви що, не бачили? Ні, ви повинні. Я вже півгодини вас чекаю. Потім Мартін змінює тон на більш м'який. Просто приходьте хоча б ненадовго. Я можу підійти ближче до місця, де ви зараз. Ви у лікарні, я можу принести яблучний пиріг. Що такого там у вас важливого? Друг анестезіолог повідомляє Стівену, що бачив Мартіна у лікарні, а ще він крутився біля машини Стівена. Потім дочка розповідає Стівену, що Мартін підвозив її мотоциклом. Стівен починає почуватися в облозі і хоче припинити спілкування з Мартіном. А розчарований відмовами Стівена Мартін переходить до наступного кроку – помсти. І починається жах. У Райнера Марії Рільке в першій з його дуїнських елегій починається словами «Хто з ангельських воїнств почув би мій крик», є рядок: «З краси починається жах». Справедливість – це саме та краса, з якої часто починається жах. Не заведено піддавати сумніву те, що справедливість є однією з найвищих цінностей. Але що таке справедливість? Найкоротше визначення справедливості – це уявлення чи поняття про належне. Тобто уявлення про те, як все має бути, як усьому слід бути, як буде правильно. Тільки проблема в тому, що уявлення про належне може бути і є різним. У кожної окремої людини чи групи людей воно своє. Коли багато людей купують лотерейні квитки, то чи не в кожного з них знайдеться абсолютно зрозуміла і аргументована для самого учасника розіграшу причина, чому буде правильно і справедливо, щоб саме йому дістався виграш – джекпот. Коли переважна більшість залишається без виграшу, бажання помсти за заподіяну образу і несправедливість у деяких людей не виникає тільки тому, що в даному випадку нема персоніфікованого конкретного винуватця програшу, а лотерейному барабану мстити безглуздо.
А ось у Мартіна знаходиться персонально відповідальна за несправедливість у його житті людина. Адже Мартін справді талановитий, наполегливий, винахідливий. Він вигадав такий гарний план. Все мало вийти, і раптом не виходить. Не виходить тому, що Стівен не погоджується виконувати план Мартіна. Підлітку в цій відмові бачиться зневага і його планом, і його матір'ю, і ним самим. Причому конфлікт у фільмі явно ж набуває ще й соціального забарвлення. Помста Мартіна полягає зовсім не в тому, щоб просто вбити когось і таким чином відновити рівновагу в традиційному архаїчному дусі зуб за зуб, око за око. По-перше, як я вже звертала вашу увагу, провина лікаря у смерті батька Мартіна не є доведеним фактом. По-друге, Мартін і сам говорив, що смерть батька – це не те, що засмучує його найглибше. Тому помста Мартіна полягає зовсім не в смерті когось із сім'ї Мерфі, нібито у відповідь за смерть, заподіяну членові його сім'ї. Мартін мстить за те, що не відбувся його чудовий план, за те, що доктор Стівен, як вважає Мартін, знехтував його мамою як жінкою та ним самим як прийомним сином. І він хоче показати, довести, що члени родини Мерфі насправді анітрохи не кращі за нього та його маму, що всі вони їдять спагетті однаково. Головна мета Мартіна – руйнація зовнішньої ідилії благополучного начебто сімейства. Крім усього сказаного, у фільмі Йоргоса Лантімоса «Вбивство священного оленя» є, звісно ж, і багато інших цікавих деталей, на які слід було б звернути увагу. Але в будь-якому разі це за межами даного відеоесе. Благополуччя і до нових зустрічей!